Добрий ранок, громада. Традиційно розпочну з гуманітарних питань. Цього тижня в П К «Хімік» продовжується видача продуктових наборів від президента України. Категорії жителів громади до дві тисячі четвертого року народження включно. Соняшникова олія жителям громади до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження включно. Для отримання соняшникової олії при собі необхідно мати літрову банку. А також борошна жителям громади до тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження включно. Вище зазначену допомогу можна отримати у П К «Хімік» з дев'ятої до п'ятнадцятої години, з перервою на обід з дванадцятої до тринадцятої години. При собі необхідно мати паспорт з реєстрацією в Первомайській громаді. Також хочеться нагадати, що війна ще не закінчилась, а ворог підступно намагається і надалі просуватися по всіх напрямках. Щоб не дозволити російським загарбникам втілити в життя свої підступні плани, всі бажаючі можуть приєднатися до лав гвардії наступу. Наразі добровольцям можна приєднатися до восьми штурмових бригад. Національної гвардії України запрошують у Буревій, Червону калину, Карадаг, Рубіж, Спартан та легендарний Азов. У Державній прикордонній службі України добровольців чекають у бригаді «Сталевий кордон», у Національній поліції України у штурмовій бригаді «Лють». Наразі це вкрай важливо, адже ми готуємось до звільнення наших територій. Доєднатися до лав гвардії наступу ви можете в Первомайському ЦНАПі, який розташований на першому поверсі будівлі міської ради. На минулому тижні відбулося засідання чергової сесії міської ради. Було ухвалено важливе рішення про партнерство з польським містом Губін. Інформацію про це місто буде надано на наших ресурсах. Європейське партнерство вкрай важливе для українських муніципалітетів. Фіналом цієї російсько-української війни повинна стати вступ України до Є С. Лише за цих умов ми зможемо реально відновити Україну як інфраструктурно, так і ментально. В інакшому випадку ми дуже швидко повернемось до старої системи, яка в Україні працювала до війни. Навряд чи наше місто без зовнішньої допомоги буде колись мати гроші на нові дороги та інфраструктури. Як можуть допомагати росіяни, ми бачили. Тому у нас один шлях – Європейський Союз та плекання власної незалежності та національної ідентичності. Наприкінці цього тижня запустимо другий тур голосування щодо обрання назви нашому місту. Це також частина заходів щодо нашої євроінтеграції, бо немає в Європі міст з більшовицькими назвами. Нам потрібна наша українська назва, бо якщо народ на якійсь території втрачає мову, згодом він втрачає цю територію. Ця вікова мудрість актуальна і сьогодні. Бажаю всім мирного, продуктивного робочого тижня. Бажаю всім воїнам, як, які боронять нашу країну, скоріше перемогти. Все буде Україна!